Вітаємо, Вітаємо на каналі Diaspora.UA Сьогодні Ми маємо гостя з Нью-Йорку, пана Германа Простова, який допомагає Україні в боротьбі за незалежність тривалий час. Вітаю пана германа і дякую, що знайшли для нас час. Так, звісно, Богдане, дякую за те, що запросили. Я правда проживаю зараз в Кентакі. Я раніше жив в нью йорку Я дуже вдячний за те, що ви запросили мене на ваш канал. минулого тижня. Ви потратили 8 годин для того, щоб Приїхати у Вашингтон, щоб прийняти участь у мітингу для активації лендлізу. А кілька днів тому ви знову подорожували для того, щоб зустрітися із конгресвумен Вікторією Спарц. Чому на вашу думку лендліз настільки важливий для України? Насамперед, я хотів прийняти участь у мітингах 1 та 15 січня, але через те, що захворів, не зміг приїхати. 29 січня був вже набагато кращий час для того, щоб приїхати і підтримати Україну, український народ. А вчора я знову приїхав триста 380 миль для того, щоб зустрітися з Вікторією Спарт. І я приїхав Кокомо, і це, хоча не частина індіанаполісу. наполісу причина, чому я поїхав, тому що я вважаю, що ландіс дуже важливий для того, щоб Україна отримала зброю, отримала будь-яку військову зброю. Броньовані автомобілі, дрони, гелікоптери та все інше. це все Україна потребує зараз, хоча можливо існують і деякі труднощі в керуванні, але тим не менше, Україні потрібні боєкомплекти, особливо важка артилерія, але також потрібні і гелікоптери, і дрони. Це було б дуже добре для того, щоб Україна змогла отримати перемогу і відвоювати свої захоплені території. Ви не проти розказати трошки про себе і чому ви допомагаєте Україні? Так, звичайно, гарне питання. Я допомагаю за покликом серця, а також вважаю, що це правильно робити. Це те, що я відчуваю в себе в серці, а також вважаю, що це необхідно робити. Це правильно причина, чому я допомагаю. Україні, тому що я люблю український народ і я подорожував колись Україною. Ще з радянського союзу я був а, учасником національної команди по каноє, і я був в Україні. І що відбувалося тоді зимою? Ми тренувалися в Україні таким чином. Я подорожував в Україну інтенсивно, і кожного разу я перебував 20 днів в. Херсонській області, де тренувався для змагань з українськими та інтернаціональними спортсменами, приймав участь у змаганнях івано франківську Житомирі, Житомирі, також, звичайно, в Києві. Там було кілька змагань, і я полюбив Україну. Я люблю український народ, і я думаю, саме через це я зараз мотивований допомагати Україні. Це я почуваю в своєму серці і. Особливо я хотів би допомогти з лендізом, тому що це прямий шлях до перемоги: це більше зброї, більше боєкомплектів, більше літаків, щоб воювати з агресором та окупантом, щоб викинути їх із української території. Ви не проти, якщо я покажу ваше відео інтерв'ю із Вікторією Спарц, а після того ще запитаю декілька запитань. Ну насправді це не зовсім інтерв'ю. Вікторія Спарц була обрана в конгрес 20-му році перший раз, і вона республіканка українського походження. Кожних шість місяців вона проводить міські засідання. Зустрічі вона проводить зустрічі у своєму виборчому округу. цього разу на зустрічі були пані Наталія та ще одна пані Вікторія. Вікторія вони хотіли поїхати, і цього разу ми взяли з собою. Навіть наші плакати ось такі. На них написано: активуйте лендліз зараз. Ми задавали питання: Отже, ми приїхали для того, щоб запитати, що відбувається з лендлізом, що сталося. Вікторія була єдиною республіканкою 9 травня в Білому домі при підписанні лендлізу, і тому я. Подумав, що вона якраз є та особа, яку можна запитати про лендліз. Вона була присутня при підписанні ленлізу. Тому я її запитав, чому лендіз не почав працювати. чи можемо ми продовжити ленліз? Адже він має термін дії до 30 вересня. І що могло б допомогти? Можливо, Кевін Маккарті міг би допомогти. Тому я запитав її, чи є можливість, щоб Кевін Маккарті допоміг вплинути на Джо Байдена? Адже очевидно, що Джо Байден не хоче Ленд-Лізу. саме це я запитав Вікторії Спарц. Ви не проти, якщо ми зараз покажемо для наших глядачів цю розмову, а після відео я вам задам ще кілька запитань. Так, звісно. Пан Герман, ви були присутні при підписанні президентом Байденом закону про ландіс. Ми приїхали до вас, щоб запитати, що сталося з законом про ландіс і чому ландіз не був задіяний до цього часу. Чи можемо ми продовжити цей закон? Адже його дія незабаром закінчиться. Замість грошей ми могли б надати військову зброю, яка вже є виготовленою. Це б не створило додаткових бюджетних витрат. Чому це не було реалізовано і як ми можемо допомогти Кеміну проштовхнути реалізацію лендізу, пані Вікторія? Можливо, ми могли б створити робочу групу для цього. В цілому ми можемо прийняти закон, але адміністрація Байдена сама вирішує, яким чином проваджувати цей закон. Саме так працює розділення гілок влади. Ми даємо можливість адміністрації зробити щось, але якщо адміністрація Байдена не хоче цього робити, ми не можемо примусити їх. На жаль, вони навіть не хочуть захищати власні кордони США, хоча існує спосіб під час прийняття бюджету. Конгрес не був здатний прийняти бюджет вже багато років. Замість цього ми приймали резолюції на продовження виділення коштів. Тому ми, тобто конгрес, повністю відмовилися від своєї влади. Мені не подобається про це говорити, але конгрес віддав свою владу виконавчій гілці і діяв по-дурному. Тому ми маємо справу з цим. Я не говорила про це, але ми насправді збираємося створити робочі групи, бюджетний комітет, підкомітет, щоб вирішити цю проблему. І я відверто кажу, що допоможу ж цим. Я входжу до багатьох робочих груп, яким я пообіцяла допомогти. Я допоможу, бо я розумію фінансову систему дуже добре. І ми це зробимо замість того, щоб просто спостерігати за цим всім. Такою є реальність. Мені не подобається, коли нам постійно доводиться воювати з Байденом і казати ти повинен зробити це, і ти повинен зробити оце. Чесно кажучи, ми інколи мусимо ходити на CNN або MSNBC, бо президент навіть не хоче слухати нас. І ми дуже розчаровані, бо він не просто і ми дуже розчаровані, тому що він просто не хоче цього робити. Ми маємо речі, які набагато кращі. Ми маємо кращу звітність, кращий нагляд, більшу швидкість впровадження речей, що відбувається, але він то байдан не робить цього. Він не робить цього, і я не хочу спекулювати, чому він цього не робить, але він не виконує багато чого. Пан Герман. Чи є якийсь шанс, що Кевін Маккарті буде більш агресивно вирішувати цю проблему? Вікторія Спарц. Я про це з ним говорила. Так, так. Що я зрозумів після нашої вчорашньої 4-годинної подорожі та розмови, що ми мусимо докладати зусиль кожен день, щоб це спрацювало, щоб отримати, потрібно нагадувати, хоча ми отримали і допомогу. Це моє розуміння після нашої вчорашньої подорожі та розмови. Перед тим як ми перейдемо до повної частини відео, я хотів би зробити оголошення для США разом з міжнародною командою підтримки України, в яку входять Андрій Ларіонов, Гаррі Юрій Табах, Юрій Гімельфарб, Парис Пінкус, Юрій Дашевський, Андрій Корчагін, Світлана Герасимо, Ігор Цесарський, Марія Максакова, Юрій Підвальний, Олег Притула та багато інших проводимо черговий четвертий мітинг. Біля Білого дому у Вашингтоні, 12 лютого о першій годині дня. мітинг для підтримки лендізу, для активації лендізу. Ми запрошуємо приєднуватися всіх діаспорян для привернення уваги громадськості. Це допоможе Україні отримати всю необхідну для перемоги зброю. На цьому заході. Ми ще раз подякуємо американському народу та уряду за підтримку України, а також попросимо почати використовувати лендіз. Ми звертаємося до всіх, хто нас чує з проханням. Будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах, щоб більше людей отримали цю інформацію і підтримали наші акції як зараз, так і в майбутньому. Наш канал планує вести пряму трансляцію з мітингу. Ми плануємо прямі включення з України та, можливо, з інших країн. Просимо вибачення, але за браком ресурсів повна частина нашого відео, нашої розмови, буде англійською. Але YouTube насправді дає можливість автоматичного перекладу. Налаштування і при бажанні кожен може скористатися цією можливістю безкоштовно. Посилання на відео, ви можете знайти відразу в описі під відео, де знаходиться на нашому англомовному каналі. Дякуємо велике всім діаспорянам та пану Ермону за його зусилля та допомогу. Друзі, якщо ви вважаєте цю інформацію важливою, поділіться з друзями та підтримайте наш канал підпискою. Якщо в кого є якісь пропозиції чи коментарі, будь ласка. Поділіться ними в чаті під цим відео. Дуже дякую всім, слава Україні.